Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Добротолюбіє. Том 2. Повчання преподобного Авви Дорофея. Все, що трапляється, мусить нас зводити до Бога і говорити: нічого не буває без Божої волі. Бог знає, що те і те благе і корисне, тому і трапляється так. З усього, що Бог творить, нема нічого такого, що не було б благом, але добре воно. Буття 1:31. Отже, ніхто не повинен сумувати через те, що трапилося, але, звівши його до Бога, заспокоюватися. Є такі люди, які до того знемагають від скорботи, яка їх спіткала, що відмовляються від самого життя і вважають солодкою смерть, аби тільки позбавитися скорботи. Але це від слабкодухости і від великого нерозуміння. Вони не знають тієї страшної нужди, яка спіткає нас після виходу душі із тіла. Один дуже ревний брат запитав у старця, чому моя душа бажає смерти? Старець відповів йому, тому що ти не хочеш терпіти скорботу, яка тебе спіткала, не знаючи, що майбутня скорбота набагато тяжча від тутешньої. Також інший брат запитував у старця, чому я стаю легковажним у своїй келії? І той відповів йому, бо ти не пізнав ще ні очікуваного спокою, ні майбутньої муки. Якби ти достеменно знав це, то навіть якщо б твоя келія була повна хробаків, так що ти стояв би в них по саму шию, ти терпів би це, не розслабляючись. Але ми, сплячи, хочемо спастися, і тому знемагаємо в скорботі, тоді як повинні були б дякувати Господу і вважати себе блаженними, що сподобляємося трохи зазнати скорбот тут, щоб там знайти великий спокій. Євагрій казав, хто має пристрасті і благає Бога, щоб швидше померти, той схожий на хворого, який просить теслю хутчіш порубати його ліжко, лежачи на якому він все ж якось утішався у своєму стражданні. Бо душа, перебуваючи у цьому тілі, отримує полегшення у своїх пристрастях і якусь втіху. Тут людина їсть, п'є, спить, розмовляє, спілкується зі своїми друзями. Коли ж душа вийде з тіла, тоді залишається сам на сам зі своїми пристрастями, які її безперестанно мучать. Охоплена ними, вона палиться їхнім горінням і перебуває у таких муках, що й про Бога не може згадати.
Цей спогад про Бога міг би втішити душу, як мовиться у псалмі: «Згадував я Бога і звеселився», Псалом 76:4, але до цього не допускають її пристрасті. У нинішніх стражданнях можете дещо зрозуміти, якою буде майбутня мука. Коли, наприклад, у когось лихоманка, то що палить його, який вогонь викликає цей жар? Так і пристрасна душа завжди мучиться там своїми злими звичками, маючи гіркі спогади і терплячи муку від пристрастей, які невпинно її печуть. Хто може без жаху згадувати страшні місця мук, вогонь, темряву, безжалісних слуг мучителів і інші тортури, про які йдеться в Писанні, співжиття з демонами, для яких і уготований тамтешній вогонь, Матфія 25:41, та й один тільки сором осуду, який нищівний і вбивчий. Святий Златоустий говорить: навіть якби і не текла вогненна річка, і не предстояли страшні ангели, а тільки були покликані всі люди на суд, і одні, отримавши похвалу, прославлялися б, а інші відсилалися з ганьбою, щоб не бачити їм слави Божої, то чи не були б покарання цим соромом і безчестям та скорбота від утрати таких благ жахливішими за всяку гієну? Тож постараймося очиститися, щоб уникнути такого лиха. Потрібно, звісно, і потрудитися, і потрудимося, щоб отримати милість. Коли хто, маючи поле, занедбає його, то чи не заросте воно, і чи не насіються у ньому терня й будяки, що більше він занедбає його? Коли ж потім він захоче очистити своє поле від бур'янів, яким дозволив рости через недбалість, то чи не тим більше закривавляться його руки, чим більше він його запустив? Бо він повинен не просто підрізувати траву, але з корінням її викорчовувати, а як ні, то вона знову буде рости, скільки не підрізуй. Так буває і з нашою душею. Коли не дбаємо про неї, вона заростає злим зіллям пристрастей. Коли ж потім, схаменувшись, візьмемося очищати, то не уникнемо болісної праці, бо повинні будемо не тільки покинути пристрасні діла, але й викорінити самі пристрасні звички. Але немає нічого гіршого за пристрасну звичку. Немалий подвиг, каже святий Василій Великий, перемогти злу звичку, бо звичка, вкорінившись за довгий час, часто отримує силу єства. Потрібно відсікти не тільки пристрасті, але й їхні причини.
Потім гарно удобрити свою вдачу покаянням і плачем, і тоді вже почати сіяти добре насіння, тобто добрі діла. Бо як буває з полем, якщо очистивши і удобривши його не посіють у землю доброго насіння, то зійде бур'ян, який у пухкій та м'якій після очищення землі ще глибше укоріниться. Так стається і з людиною, якщо вона, покаявшись у колишніх своїх ділах і виправивши свою вдачу, не почне турбуватися про придбання чеснот, то на ній збувається сказане в Євангелії про повернення нечистого духу в колишнє житло, тепер очищене і підметене, вже з сімома іншими духами, від чого людині тій стає ще гірше, ніж було. Матвія 12:44. Кожен, хто бажає спастися, повинен не лише не чинити злого, але й зобов'язаний робити добро, як сказано у псалмі: «Ухиляйся від усього злого і роби добро». Псалом 33. Наприклад, якщо хтось був гнівливий, то повинен не лише не гніватися, але й придбати лагідність. Якщо хто гордився, то повинен не лише не гордитися, але й стати смиренним, бо кожна пристрасть має протилежну їй чесноту: гордість, смирення, скупість, милосердя, блуд, цнотливість, малодушність, терпіння, гнів, лагідність, ненависть, любов. Як напередодні ми прогнали чесноти і прийняли замість них пристрасті, так нині ми повинні докласти зусиль, щоб не лише прогнати пристрасті, але й зміцнити в собі замість них чесноти.